У нас з тобою наступила весна. Ми з тобою вже описували ранню весну, а зараз за допомогою цих малюнків схем ми з тобою складемо розповідь про пізню весну. Пізньою весною ніч коротка, а день довгий. Пізньою весною з'являється дуже багато трави та зелені. На кінці весни квітнуть дерева і з'являються на деревах листочки. Пізньою весною до нас повертаються перелітні птахи, вони будують гнізда, щоб потім висадити свої яйця, з яких з'являться маленькі пташки. Пізньою весною з'являється дуже багато різноманітних комах. Пізньою весною ми змінюємо одяг. Наприклад, ми почали одягати легкі куртки, вітровки, кросівки, вже не піддягаємо під штани колготи, ми почали одягати тонкі шапки або навіть вже бейсболки, кепки. Тобто одяг у людей пізньою весною теж змінюється. А зараз зроби паузу і за цими малюнками-схемами повтори розповідь, яку я щойно тобі розповіла.
Доброго дня, хлопчики та дівчата! Сьогодні головним гостем нашого заняття стане весняна квітка. Я думаю, що ви легко відгадаєте її назву, коли почуєте про неї загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Знову десь рости й жовто зацвісти. Так, це кульбаба. Кульбаба – це саме та квітка, яку впізнають практично всі. Адже вона проростає майже всюди – на полі, на луках, на дачі і у лісі. Зацвітає кульбаба навесні. Квітки у цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин.
Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Сім'янок у рослини дозріває багато, вони і утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і сім'янки зриваються з кульбаби і дружною юрбою відправляються в подорож по повітряному океану. І летіти вони можуть, підхоплені повітряними потоками, досить довго. А коли сім'янки сідають на землю, то на місці з'являються нові кульбаби. Діти, я пропоную вам сьогодні намалювати картину «Кульбаби на галявині» та прикрасити нею свою кімнату. Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись, вітерець тут пролітає, пелюстки він розвіває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти, всі голівками хитають і тихенько засинають.
Для роботи нам потрібні аркуш паперу, простий олівець, пензлик, вода, фарба жовтого, зеленого, білого кольору, серветка, вушна паличка. Які чудові вийшли квіти! Молодці, діти! Гарно постарались! Наше заняття доходить до кінця. До побачення, до нових зустрічей!